Наші відважні, незламні та непереможні захисники та захисниці, ми схиляємо голови перед вашим героїзмом, який ви доводите щодня. Із першого дня війни з російським агресором ви, наші воїни світла, бороните кордони України та крок за кроком знищуєте окупантів по всій лінії фронту від Харкова до Херсона. Ви звичайні люди, але через обставини вам довелося стати супергероями, героями суворої реальності. Хтось із вас вперше взяв до рук зброю, хтось навчився керувати байрактаром, а хтось стоїть на захисті свободи вже довгих 8 років. У світі, де так багато несправедливостей, ви залишаєтесь справжніми людьми і продовжуєте боротись за правду, за честь, за гідність. Ми пам'ятаємо про ціну за нашу свободу та незалежність. Наші люди ніколи не забудуть всіх, хто бореться за Україну, хто віддав за неї своє життя. Безмежна подяка всім нашим воїнам. Пишаємось кожною і кожним.
Слава Україні! Слава нації! Україна!